Як у цьому всьому розібратись?
Правила етикету – це справжня наука, корені якої ведуть ще до часів е, французьких королів.
Тобто за цими неписаними законами кожна дрібничка на столі має своє місце та застосування.
Так, і як правильно сервірувати стіл, тобто як правильно розкладати прибори, тарілки та серветки.
І зрештою, що і чим потрібно їсти, ви дізнаєтесь разом з Наталею Донченко.
Та Євою Іоновою.
Чесно кажучи, усіх секретів правильного оформлення столу до цього ми й самі не знали. Щоб показати вам, як це робиться, нам довелося довгенько посидіти в інтернеті та полистати чимало книжок. Тож сьогодні ми перетворимось у професійних офіціантів та накриємо стіл на дві персони. Перш за все, застеліть стіл чистою та добре випрасованою скатертиною.
Скатертина повинна повністю закривати поверхню стола, а з його країв має звисати двадцять-тридцять сантиметрів тканини.
Тоді ваша скатертина ідеального розміру.
І є ще один маленький секрет. Щоб прибори та тарілки не цокались об поверхню стола, потрібно під низ поставити таємну тканину. Колір скатертини повинен гармоніювати із кольором серветок, тарілок і сервізів. Білосніжні настільники прийнято стелити на урочисті прийоми, а ось чаювання чи фуршетні столи прикрасить барвистий обрус. Крім того, зараз у моді оздоблювати весільні крісла та столи різнокольоровими тканинами. Скатертина – це лише початок. Далі йдуть тарілки. За правилами етикету їх потрібно ставити за три сантиметри від краю столу.
А щоб ваші гості не зачіпали один одного ліктями, розставляйте тарелі на відстані шістдесят-сімдесят сантиметрів. Вам це не обов'язково вимірювати рулеткою, як я.
Ви можете спочатку виміряти рулеткою, але згодом робіть це на око.
Ніколи не ставте на стіл надщерблену чи тріснуту тарілку. Поважні гості вам це ніколи не пробачать. Кількість тарілок на столі відповідає кількостям страв, які будуть подаватися. Вниз ставимо тарілку для основної страви, вона найбільшого розміру і пласка. На другому поверсі таця для холодних закусок, вона трішки менша за попередню. А на горі повинна красуватись глибока тарілка для супів чи бульйонів. Тоді перейдемо до столових приборів, простіше кажучи, вилок, ложок та ножів. Тут треба бути дуже уважним і нічого не наплутати.
У ресторанах їх розкладають симетрично з обох боків тарілки. Відстань між приборами приблизно пів сантиметра.
Ті прибори, які стоять якнайдалі від тарілки зі стравою, використовуються першими.
Справа ми кладемо ножі, а зліва виделки для холодних та гарячих страв.
І ще один маленький нюанс. Вилки та ложки ставимо випуклою стороною до столу, а ножі зубцями до тарілки. Перейдемо до напоїв. Усі склянки та бокали мають стояти в ряд справа за тарілкою. Саме бокали у ресторанах подають навіть для води чи соку. Але вдома такі напої можна пити із звичайних склянок. І ще, зліва по діагоналі на столі може лежати невеличка тарілка для хліба. Поруч має бути ніж для масла. Також посередині ставимо сіль та перець.
А зараз моя улюблена частина – декорування столу.
Для цього незамінними є серветки, і їх потрібно складати за класичним способом, тобто вчетверо.
Якщо до приходу гостей у вас ще багато часу, проекспериментуйте. Складіть серветки у формі конуса, вітрила чи мушлі.
Але не перестарайтесь, адже серветки мають лежати так, щоб їх можна було легко розгорнути.
Інші елементи декору є не обов'язковими на столі, але, наприклад, живі квіти, свічки чи кристали надають столу святкової атмосфери, а отже піднімуть гостям настрій та апетит. Здається, ми все зробили як годиться, тільки потрібно навчитися всім цим користуватись.
Культура споживання їжі у різних країнах є різна. Наприклад, японці полюбляють їсти паличками, а ось араби їдять руками, особливо на сімейних застіллях.
Але є загально прийняті правила етикету для цілого світу, і їх потрібно дотримуватися у кожному ресторані чи кафе.
Отже, за столом потрібно сидіти спокійно та прямо. Руки тримайте на поверхні, але не опирайтесь на стіл ліктями. Це ознака поганого виховання. Не гойдайтесь на стільці, адже можете впасти. В жодному разі не їжте руками. Якщо ви розгубились серед усіх цих виделок, ложок, ножів і тарілок різних розмірів, не панікуйте. Варто лише запам'ятати кілька основних правил. Отже, справа від страви лежить ніж та ложка, а зліва виделки.
Прибори, які лежать найдалі від тарілки, беруться першими, а потім з подачею нових страв наступні.
Отже, праворуч від тарілки зі стравою лежить ніж та ложка, а ліворуч виделка.
Прибори, які стоять найдалі від тарілки, беруться першими, а потім з подачею наступних страв наступні.
Вилку тримають в лівій руці, а ніж та ложку в правій. Запам'ятайте, вилка слугує лише для подавання страви до вуст, а ніж для нарізання страви та для набирання її у вилку.
Ніколи не беріть ножа до рота і не їжте з нього. Навіть у народі існує приказка «хто їсть з ножа, той буде злим». Їсти треба беззвучно і повільно, навіть якщо ви дуже голодні. Добре пережовуйте їжу, адже можна захлиснутися. А це небезпечно і некрасиво, як ось у цьому всім нам відомому американському фільмі.
Важливо пам'ятати, омлет, макарони, варені овочі, рибу та тефтелі їдять лише вилкою, тримаючи її в правій руці.
А от м'ясо та інші тверді страви розрізають на маленькі шматочки ножем, що у правій, і накладають на виделку, що у лівій.
Якщо ви закінчили їсти, слід покласти ніж та виделку навскіз, неначе стрілка годинника, що вказує на п'яту годину. Ніж з правої сторони лезом всередину, а виделку з лівої. Це сигнал для офіціанта, що ви вже ситі і цю тарілку можна забрати. Якщо ви зробили перерву у їді на бесіду з товаришем, відкладіть столові прибори на край тарілки.
Звичайно, це лише основні правила етикету за столом. Законів гарної поведінки на банкеті більше сотні.
Наприклад, як їсти кожну страву окремо. Нам ще з вами є дуже багато чого практикувати та вчити.
Головне добре засвоїти сьогоднішній урок чемності та манер. Сюжет підготували ми, Наталія Донченко.
Та Єва Іонова спеціально для програми «Рожеві окуляри».
Па-па!